Леся Українка, краса України Подолля. Краса України Подолля, Розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду не доля, що горе тебе не знавало. Он де балочка весела, в ній хороші, красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі. Хвилюють лани золоті, здається безкраю аж знову. Бори величезні, густі, провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, Стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвучий, Далі, далі, по підкручі. Краса України Подолля розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.